Щось новеньке. Уявімо, вам прийшли нові креслення, але у вас є старі, і вам потрібно знати, що саме змінилось. Для цього є програма як Bluebeam. Ви з легкістю можете зробити оверлей, накладання одного листа на інший лист, щоб побачити, що саме змінилось. Наразі я зараз і покажу, як це працює. Відкриваємо два файли одночасно, йдемо в вкладку Документ, і у нас тут є оверлей. Далі налаштовуємо. Бажано налаштовувати кольори опозитні, так, наприклад, як тут, червоне і синє. Обираємо, які нам пейджі потрібно наложити, можна обрати усі і нажати ОК. Все, оверлей, накладання створилось. Ми можемо бачити, що у нас змінилось. Наприклад, ось тут змінився, додався отвір, так? Тут змінилась цифра, накладається, ось тут змінилась теж послідовність, тому, в принципі, ось тут взагалі неймінг змінився, так, а можливо тільки послідовність. Таким чином, знайти те саме, що саме змінилося. Тому використовуйте Bluebeam для своїх проєктів. Якщо цікаві відео за Bluebeam, ставте плюсики.